Ситуація, яка траплялася з кожною жінкою, тільки зробила шикарний макіяж, і тут телефонує кур'єр, який привіз нарешті мої довгоочікувані баночки догляду за шкірою. Тому так, я змила свіжозроблений макіяж і роблю розпаковку і замовила собі Medicube Zero Пади.
Тому тест. Озвуч.
Озвучку я роблю в майбутньому, вже протестувавши їх деякий час.
Тому час.
Дивіться до кінця, ви точно захочете їх купити. А також мені дуже сподобався цей бренд Skin тисяча чотири, взяла від нього ще собі умивалку.
Пити.
Від них у мене є ще сироватка і гідрофільна олія, дуже-дуже подобається.
Від
Як і було заявлено, гель дуже ніжний, не пересушує шкіру.
Як ну, шкіру.
Знаєте, немає такого відчуття, що хочеться пошвидше намазатися кремом. А з приводу падів, що ж саме вони роблять?
Кремом. По-перше,
По-перше, у складі є кислоти, тому вони роблять хорошу ексфоліацію.
шкіри.
Також дуже помітно вичищують забруднення прямо з пор. Знаєте, оці чорні точки.
І взагалі
Взагалі текстура шкіри стає менш помітною. І при цьому після цих падів не було відчуття пересушеної шкіри.
і
В них ніби є компоненти, які одночасно загоюють та заспокоюють.
шкіри.
Тому, якщо вас турбують забиті пори або текстура на шкірі, то ці пади точно для вас, але беріть версію два нуль, кажуть, що вона ще краща.
Тому шкіру. Шкірі.